Либа. Кириленко. Беть. Беть довів м'яча до Владислава Шевченка. Сергій Либа. Либа, Либа небезпечно. Ярмоленко долучився, віддав ліворуч. П'ясецький, П'ясецький. Поновився матч, друзі, після минулої хвилинної перерви. Нова атака від технарів, Кульша від Лясоті. Лясота здорово вирізає момент для Іродовського. Іродовський виборов, друзі, цю можливість вийти на рандеву, опинившись перед Барановим. Не пробив, пробив! Пробив партнер Пісецький. Вирішує, друзі. один нуль. Лясота. Кульша підсікає м'яча бровкою. Лясота здорово упорався з цим пасом. Іродовський. Він знову проти Бондарчука успішний. Іродовський. Лідкар виконує переведення Баранова. Реагує по ньому Технар. Пас для Кульши до центру. Кульша влучає по опоненту, далі стелиться, але на віражі Андрія Ардашніков. Він вводить туди до карної. Е, постає перед голкіпер, друзі. Ярмоленко забирає Ярмоленко. Дивимося, три в один, розганяє Тех Юнайтед. Ардашніков без м'яча перед Кульшою. Олександр йде голкіперу. Голкіпер на чужу переходить, продовжує. Лясота, Лясота дубль робить П'ясецький. двадцять восьма хвилина, два нуль. Тех Юнайтед, друзі, проти Лі. Либа, Лися. Вісім хвилин ігрового часу попереду. Беть, Беть, Беть низом. Дойнов. Дойнов. М'яч залишається поки за командою. Класно Несторов. Вискочив Несторов. Несторов з носка. Допомагає закрити Олександр Кульші цей фланг. Закидання в інший протилежний вже не проходить Владислав Лясота на заваді. Орляк знову повз Кульшу. І що відбувається? Так не допускайте. Ну що ви?
Ардашніков набирає до контратаки, друзі. Ян Солодилов то зараз ногами. Друзі, три хвилини ще грати. Тут знову Ярмоленко грає ногами вже на ближній стійці. Ян Солодилов своїх моментів ніяк не заб'є в другому таймі. То пробачає і хибить, то вже пробиває. Либа з аут. Либа низом. Грає ногами кіпер. А ще удар. Зайде цей перший гол. Зайде цей перший гол у володіння Ярмоленка, друзі. Один, два, Літкар. Гаделя приймає і вже Владислав Лясота на номеру двадцять першому. Ардашніков грає Шевченко між двох суперників. Демчук м'яча він вихопив, а Гаделя не зміг зіграти. Гаделя. Либа. До рук Ярмоленка, друзі. Три секунди. Ну що, ще Лясота може, але ворота страхує. Ткаченко і Гаделя теж не забиває, але фінальна сирена фіксує мінімальну, друзі, звитягу колективу Технарі.